Перевірили ліцеї, садочки та чистоту міста. За традицією міський голова разом з директорами комунальних підприємств провели ранкову вівторкову інспекцію. Цього разу для перевірки обрали Микитинці та прилеглі вулиці. Добиралися до локацій не на велосипедах, як завжди. Цього разу пересіли на тролейбус. Від зупинки біля кінотеатру «Космос» рушили вулицею Маланюка. Обстежили, чи готове тут усе до зими та снігопадів.
Сьогодні ми знаходимося в мікрорайоні Микитинців, обстежували прибирання, обстежували прибирання і вулиць, і доріг, і міжбудинкових проїздів. Також звертали увагу на прибирання скверів, на наповнення ящиків піщано-соляною сумішю, тому що як зима до нас є сьогодні поблажливою, але насправді до неї треба бути готовими всім.
По дорозі перевірили садочок «Янголятко». Наталія Маланюк, вихователька-методистка садка, розповідає, заклад відвідують понад сто двадцять дітей. Незважаючи на воєнний стан, кількість малечі збільшилась.
Ми маємо генератор, який використовується для підвального приміщення. Під час тривог світло, звичайно, є в укритті. В укритті в нас дуже тепло. Як вимикається на небагато часу, то тримає тепло. Ще якщо на більше часу, то вже потрібно, напевне, потужніший генератор. Садочок у нас ходить від ста двадцяти і далі вище може бути діток. Зараз під час війни то навіть більше діток ходить, чим ходило до війни.
Відвідали й Микитинецький ліцей. Цього року у ньому навчається близько п'ятисот учнів, хоч заклад передбачений лише на двісті тридцять п'ять. За словами директора Івана Хромея, попри те, що кількість дітей вдвічі більша, навчальний заклад надає якісну освіту для школярів. Укриття переобладнали під навчальні класи, забезпечивши їх необхідним обладнанням, зокрема комп'ютерами з доступом до інтернету.
Ми працюємо, укриття у нас в належному стані, і ми в укритті створюємо якісь кабінети, приміщення для, для занять навчальної діяльності, спортивної діяльності. Так, в кабінеті безпеки вже створено повноцінний ще один клас, кабінет інформатики, де можуть займатися діти. Генератор забезпечує освітлення на сто відсотків.
Відвідали місцеві школи та садки, каже міський голова Руслан Марцінків, щоб переконатися, що діти мають можливість навчатися та розвиватися навіть в умовах відключень світла та періодичних повітряних тривог.
Подивилися, як відбувається робота саме без світла, тобто наявні генератори, як в школі, як в дитячому садочку. Нам дуже важливо, щоб школи і дитячі садочки навчалися при будь-яких умовах, при відключенні світла, при тому, що треба забезпечити харчування тощо. Подивились укриття, подивилися, як дотримуються нашого розпорядження, що в дев'ятій годині має бути обов'язкова хвилина мовчання в наших навчальних закладах.
Загалом, кажуть посадовці, результатом перевірки задоволені. Втім, є ще певні речі, які потребують допрацювань, аби зимовий період проходив без пригод. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.